Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами у лісі. І колись я вже робила такий розклад, але сьогодні я хочу, що вам мають передати духи лісу, духи землі, для вашого натхнення, для вашого здоров'я. Знаєте, тут співає пташечка. Я маю надію, що ви її почуєте. І сьогодні в нас з вами, нехай ця пташечка буде нам вісником, добрим вісником, що нас чекає попереду, де нам шукати натхнення. У нас сьогодні калини, да, чи рябінка, напевно, рябіна, да, помаранчевий колір, фіолетова квітка, ну, я люблю квітки, і звіробойчик, жовта квітка. Робіть свій вибір, що вам по душі. А ми почнемо з першого варіанта, і це буде рябіна. Оранж, да? Жовто-гарячий колір. Давайте вам посил, що вам мають передати, щоб бути наодинці, так як я в природі. Угу. Чудово, ви знаєте, прям старші аркани йдуть. Чогось я хочу взяти цю карту. Не зазвичай я <laughs> знімаю карти, тим не менше вони ваші. Іноді люди бояться побути наодинці з самим собою. Іноді їм звично, а насправді вони черпають в цій тиші, напевно, переламуючи свій смуток. У мене тут помічник мій пес, так що будуть позакадрові шуми. І от дивіться, як і моєму псу, да? Йому нічого не треба, в нього все під контролем. Він знає, де я, він знає, що я, він контролює цей процес, але тим не менше він наодинці сам і пізнає цей світ. І в нього формується певна думка, яка надає сил. Це я, в принципі, говорю все про вас. І надається сили, надається навіть варіація, варіація вирішення життєвих ситуацій, де цінне, де є терези, які зважують, що на даний момент більше необхідне, що менше необхідне. Ось у мене вже руки <laughs> в землі. І це надає вам, ну, просто неймовірної сили, там, де ви опановуєте всі ситуації. І беручи на себе сміливість передати вам, я як провідник, передати вам про те, що Внутрішній посил, внутрішнє бачення ситуації найважливіше. Коли воно відходить саме від вас, і це буде надавати вам впевненості, це буде бути відданий собі на всі сто, це бути відданий на всі сто Богу, це бути в прийнятті всього, що є. Це надзвичайно цінно і це надає вам сил. Причому це не протиборство для того, щоб сили, щоб боротися, а для того, щоб рухатись, для того, щоб пізнавати більше і брати ключі в свої руки. Не знаю, чи варто. Давай, давай, парень, давай, парень. <laughs> Ой, це, це неймовірна історія. Там, де він вирішив з нами погадати, <laughs> поговорити. Ну, напевно, так варто, по телефону бігають комарики. Ну, неможливо піти в ліс, і щоб не віддати, не займатися донорством, да? Давайте візьмемо, побачимо, що, що ви не бачите, від чого ви уникаєте, бачите. У вас іде, ви прагнули, ви прагнули якоїсь трансформації, ви прагнули, напевно, якоїсь, чекали якоїсь допомоги, але вона не прийшла. І ви ніби усамітнились, або вона, ви ще чекаєте, вона не приходить, ви усамітнюєтесь, але це ви емоційно закриваєтесь, швидше ось так. І це ні до чого не призводить. Воно ніби зупиняє весь процес, зупиняє ваш шлях, вашу дорогу, ось так я б сказала. Що вам, на що вам варто подивитися? Ось так. Ну, недаремно випадало те, що є усамітнення, і ви його боїтеся. І можу сказати, що те, що ви знайомитесь із своїми сумніви, із сторонами, які ем, вам, можливо, неприємні, ви їх збираєтесь відштовхувати, замість того, щоб подивитися, то є я у всьому прояві всього, і прийняти себе. Ось для цього вам надається оця усамітнення і, напевно, утотожнення себе із собою. І коли проходить ось такий процес, тоді ви розумієте, наскільки ви стаєте міцними. Тоді Відчувається сила роду, яка вас підтримує. От ніби є внутрішня підтримка. Саме тоді, коли ви розумієте, я знаю свої тіньові сторони, да? Я знаю, що я вередуля, я знаю, що я достігатор, я знаю, що я ледача і так далі, і так далі. Але в цьому є ваша сила. Ви повністю знайомі самі з собою, і ви можете цим керувати, ви можете, ви бачите цілісну, цілісного себе. Давайте побачимо, куди вам рухатись. Хоча, в принципі, ми сказали, да? Я би порадила вам все ж таки подивитися на ті здобутки, на те, що на здобутки, на те, що може зробити вас щасливим в моменті тут і зараз, на те, щоб ви могли зрозуміти, що вас надихає, що вас роблять жіночою, там, ну, для чоловіків, що вам, вас робить ніжним. І зробити все ж таки вибір до поєднання чогось чоловічого, жіночого в собі. Не відмовляйтесь від своїх сторон, якщо ви грубовати, да, ви грубовати, але між тим це робить вас, наприклад, більше впертим, да, більше тим, хто досягає певної мети. І це робиться для того, щоб ви могли... Ось дивіться, яка цікава карта, ну, от не дивлячись ні на що, на те, що тут жаба, жаба є оберігом, вона охороняє, вона захищає, да, хоча вона може і нашкодити. Так ось, тут двояко можна розшифрувати про те, що і є, дивіться, навіть ваші сторони, вони можуть бути вашими захисниками, в тому ж самому разі вони можуть і напригнути жабу, да, викачували жаб, виманювали із серця жаб, коли були такі інсультні ситуації і так далі. Так ось, друзі, це говорить про те, що коли ви дієте від серця, коли ви е, прикрашаєте цей світ самим собою, але робите вибір на себе, на свою самодостатність, на свою розкіш, на своє багатство. От саме для цього вам треба замкнуте, замкнуте, замкнута тимчасовість для того, щоб ви могли зважено зважитись, зважити, зважитись і прийняти рішення на користь себе і рухатись в цій гармонії далі. Яка порада ще для вас?
Коли ви станете більш, будете приділяти увагу цьому посилу, що я говорила, у вас буде можливість рухатись і переміни будуть стрімкі. Тобто ви вже не будете чекати допомоги якоїсь або шансу якогось. Ви будете чітко рухатись вперед. Причому я, як, да, як мантра, як посил вам буде ось ця карта, яка дивиться на орлі з певною чіткою думкою і з хваткою тваринною. Ось так, ось так. Багато сил, багато енергії в посилі номер один. Да? Тому, що не робиться в цьому житті, все робиться для вас і робиться найкраще. Що ж, дякуємо рябінки, і виходить на арену в цьому чудовому лісі з посилом матушки землі, з посилом сил. Стрімко прибігла собака, побачимо, що скаже <laughs> фіолетова квітка. А якщо знаєте її назву, знаю, що це цілюща травинка. Я знаю, що її ферментують, роблять з неї чай. Давайте подивимося, який посил для фіолетової квітки. Надзвичайно в лісі, приємно для вас ну, мислити, глаголити, да, доводити інформацію. Мені здається, що весь світ мовчить і слухає лише мене. Отже, фіолетова квітка для вас посил. Недаремно я говорила, що все, що не робиться, то для вас найкраще, тому що готується певний плацдарм для різкого вирішення питання, вашого внутрішнього питання, там, де реалізації вашої, вашого фінансового стану. Проте, давайте я ще хочу. Для того, щоб, дивіться, ви зараз чітко працюєте, у вас проходить урок, це ваш урок, істинно ваш, там, де ніби ви працюєте, а не бачите результатів. І має, ви маєте розуміти, що просто ще не дозріли ваші плоди, ви і так це розумієте. Але обов'язково настане момент, коли ви будете відчувати, коли ви нарешті зробите висновки, а чи треба вам це взагалі. Тому що м, тут є, ну, буде вам допомога, в якій буде чітко вказано, Що ви маєте розібратися, що є ваше, що не, на, що не є вашим, як, по якому шляху ви маєте піти. Відкриються певні тайни, відкриються певні м, ресурси, відкриється певна, м, ну, просто буде розпаковка. Тому давайте, чого ви не бачите, в принципі, і так видно, що чого ви не бачите, що праця ваша все перетре і вона обов'язково дійде до певного моменту. Зараз ви контролюєте свої думки, ви контролюєте свої дії, у вас чітко все за розкладом. А вам варто, вам варто, знаєте, я ще раз повторюю, із розкладу до розкладу, я говорю, що якщо ти боїшся, то піди і налякайся. А ви не хочете цього робити, у вас має бути все під контролем, ви годуєте страх, ви його плекаєте. Ну, хай там за страхом називається сумління, ем, сумніви, да, не сумління, а сумніви, певні ем, думки. Ви то робите, то не робите, то закриваєтесь, то знов відкриваєтесь, а вам треба чіткість думки. І ось настане цей момент, коли ви пройдете через певну трансформацію, вона буде йти через смерть, через луну. Тобто, коли ви врешті-решт почнете розбиратися в своєму емоційному фоні, якщо бажаєте, на спадаючу, спадаючий місяць можете робити чистки своїх думок, більше, можливо, медитувати, бути на природі, ну, все як зазвичай, заземлятися, навіть просто, якщо ви на городі, то це теж говорить про те, що ви і заземляєтесь, ви і в стані роботи, коли мозок працює, тіло працює, мозок окремо, і є ще відчуття, коли ви не думаєте, коли працюєте. Дивіться, як повертається сонечко, і дуб закриває нам сонце. Давайте пораду ще для вас. Все ж таки прийдеться працювати, да, не дивлячись на те, що... Давайте ще хочу. Ну, вам дуже важливо емоційне забарвлення, вам важливо Коли ви все ж таки маєте певний результат, але від цього мозок не обманеш. І мозок любить дофамін, о, любить, да, коли йому дають вітамінки, да тільки знайте, що коли ви нічого не очікуєте, ви получите більше, а вам, а ви бажаєте ем, саме емоційне забарвлення, от хоча б в кінці, да, там поїли і цукерку. А в даний момент ви маєте шукати користь від процесу, да, де я отримала менше там досвід, де я отримала більше досвід, і бути скоріше пошукачем своїх надбань в самому процесі, да, що я придбала, що я там в мінусах, що я не договорила, можливо, мені треба було б заглибитись. Що вам варто зробити? Угу, ще й руну показали, так цікаво. Вам треба, от завдяки цим процесам, які я сказала, вам треба шукати, от тоді будуть просто виникати ідеї, від стабільності ви будете переходити, від цієї цінності досвіду, ви будете переходити до пошуку. Що це вам дасть? Комари. Це вам дасть ось це такі стани прокрастинація, може надо, може не надо, да, от, от такі ви просто емоційно відключаєтесь, ви вже не будете говорити про те, що я втомилась, вам буде цікаво, і ви будете постійно як зажигалочка самі для себе. Ось це і буде цукерка, яка буде замість сніданку, обіду і вечері. Тобто ви будете в самому процесі. Ось такі філософські задушевні розмови. Як би я не намазалась <laughs> засобами різними, не допомагають. Я чекаю ваші коментарі, а ми переходимо до третього варіанту. Звіробойчик. Цікаво, видно вам чи ні? Да, чудово видно. Класно. Ну що ж, переходимо до третього варіанту. Пішов вітерець, підлетіли комари. Посил третьому варіанту звіробою від матушки землі, від духів лісу, простору, в якому я знаходжусь. Тут, правда, затишно. Відчуваю себе дітьом. <laughs> Да, і від духів роду. Дивіться, впала карта, да. Хорошо. Тим, хто обрав третю квіточку, жовту, звіробойчик, посил.
Ну, я розумію про те, що може бути неспокійний стан, стан душі, стан серця. В принципі, це емоційний стан, але ось таким, такою емоційністю якоюсь своєю, ви легковажністю по відношенню до життя, це призводить до того, що ви закриваєтесь від свого роду. Ось так. Дайте ще інформацію. Ну, існує певна, ви знаєте, я відчуваю за ступор, ступор вашого розвитку в тому, що трохи ви розслабились, можливо, взяли трохи більше на себе, ніби ви Бог. Да? Ну, я перепрошую, але я мушу так сказати, що ви взяли на себе волю Бога, не волю Бога, а роль Бога, і, в принципі, насолоджуєтесь цим. І тут вам говорять, скоріше, зупинитись. Зупинись і трохи будь вдячна тому, що в тебе є. Чого ви не бачите, врешті-решт? Чому так сталося? Ну, тут пішло, ну, можливо, ну, хорошо, я скажу дитячі травми, але в більшості я би бажала вам сказати про те, що сталися певні зміни в вашому житті, де ви прийняли роль маленької дівчинки, і ось тут проходить маніпуляція ваша. І у вас проснувся великий магун, який по факту дає певні результати, то в плюс, то в маленький мінус, то в плюс, то в маленький мінус. Який ресурс ви з цього черпаєте? Ну, типа я дитя любві.
Мені все на користь, у мене все виходить, і я відчуваю е, прихід енергії до мене із вищих сил, всяке таке. В чому ви помиляєтесь? Ну, в тому, в тому, що це конструктивно для вас і що це для вас рушійна сила, тому що це не переведе вас на інший бережочок і не стане вашим трансформатором, і не стане тим, що вас приведе до розвитку. Ось так. Так, давайте, які дії вам варто зробити? Ну, майже почати з кінця, майже почати з кінця. Ем, зрозуміти для себе, що є неопізнані ще вами горизонти, і скоріше туди віддати силу. Мало сказано, да? Давайте, що ви маєте побачити? Що те, від чого ви відрікаєтесь, те, від чого ви ем, відмовляєтесь насправді, е, робите вигляд, що, ну, типа я там чуть-чуть, я там чуть-чуть. Куди вам варто йти? Більш сміливіше, да? Ну, варто просто йти. Взяти все під контроль, взяти, просто взяти відповідальність за ті сторони, в яких ви вважаєте, що о, ніби ви обізнані, дайте ще. Да, війдіть в те, що я знаю, що я нічого не знаю. От, і починайте, починайте вчитися. Вчитися, вчитися. Вчитися отут контролю, відповідальності, працелюбності. І пташечка втекла. Відкиньте емоції. Переходьте до конструктиву. Все, трохи по, поемоціонували, а тепер вам треба до конструктиву. Не знаю, правда, вже якось так ідуть розмиті, читаю карту за картою, але пам'ятаю, що ви маєте перейти все ж таки в карту Луни, а там без емоційності, без емоційності ніяк, да? Але тим не менше вас просять перейти від емоційності до конструктивності, до певних чітких дій, перейти до свого призначення і стрімко розвиватися і, врешті-решт, об'єднати ті частини, в яких ви слабкі, в яких ви сильні. І що вам скаже рот тоді, тому що там було закриття, що буде тоді?
Ну, от, ви будете на своєму місці, ви будете задоволені, ви будете в сім'ї. Ну, як відьмочка, як відьмочка, відьмочка відьмочки, да? Угу. Тільки після луни вам все одно прийдеться пережити. Це маг. Ви врешті-решт маєте знайти себе. Ось так. Ще залишилося пару процесів до того, що ви маєте вже знайти своє призначення. Тому тут багато говорити не можеться. Чомусь от не лється, да? Перший, другий варіант, прям, а тут і пташка втекла, і да, да, да. Да, ви все пізнаєте, ви, ви вип'єте свою чашу Грааля. Не сумнівайтеся. Такий важкий процес, де треба поринути, да, все почати з нуля. Давайте пораду для вас або перші кроки. Припиняйте обманювати себе. Ви це робите раз за разом. Перестаньте розкидатися своєю енергією. Угу. Перестаньте боятися, перестаньте боятися втратити стабільність. Починайте рухатись в сторону майбутнього, а не в сторону минулого. Ось так. Все ж таки нема руху, да? Десь ви засіли, отримали певний досвід і засіли в цьому досвіді. І вже пора, час виходити. Ну що ж, друзі, я вам дякую. Я намагалась передати, поки була в потокі, навіть засіпло горлишка. Чекаю ваші коментарі. Бажаю вам найкращого, найкращих трансформацій. А ми йдемо далі. Па-па!